30 жовтня в приміщенні спортивної зали Ладижинського ліцею відбулося змагання з волейболу між командами закладів освіти Уманського району. Петриченко Анатолій, голова Уманської районної організації профспілки працівників освіти і науки України, розпочавши свою промову, побажав гравцям успіхів та шалених емоцій від гри. Участь у волейбольній грі взяли команди Іванівської гімназії, Ладижинського ліцею та Центр позашкільної освіти Паланської громади. Сьогодні насамперед відбулася дружня гра, адже наші вчителі відпочили фізично та змогли переймати досвід у своїх колег. Протягом гри активними були не лише гравці, а й наші вболівальники.
Сьогодні така активна вболівальниця. Що думаєте, хто сподобався?
Сподобались всі, і взагалі потрібно проводити такі конкурси для розвантаження нашого трошки життя.
Попри цікаву та насичену гру усіх команд, все-таки були визначені переможці. Незважаючи на результати, гравці були задоволені грою та виявленими емоціями протягом гри.
Які ваші враження від сьогоднішньої гри?
Дуже подобається, хочу побільше таких ігор і таких змагань. Дякуємо організаторам, дуже все хорошо.
Анатолію Флоровичу, як вам сьогоднішні змагання?
Сьогоднішні змагання мені сподобалися через те, що сильні команди. Я думаю, що розвиток фізичної культури і спорту і займання фізичною культурою і спортом у кожному закладі, воно буде мотивувати інших працівників займатися спортом.
Дякуємо вам, що організовуєте такі заходи.
Вільний від роботи час.
Дякуємо вам, що організовуєте такі.
Дякую вам, що прийняли, да, що взяли участь.
Після закінчення гри були визначені переможці. Отже, перше місце сьогодні забрали «Арт-Спорт», Центр позашкільної освіти Паланської громади. Друге місце – Іванівська гімназія. Третє місце – Ладижинський ліцей. Ну і на завершення зробили спільне фото з переможцями сьогоднішньої гри. Дякуємо усім учасникам та бажаємо терпіння, наснаги, побільше досягнень, ну і, звичайно, найшвидшої нашої перемоги.